Друзі, всім привіт! Сьогодні буде типовий приклад того, як емоційно купувати продукти на <laughs> чиє серце. Як це ще кажуть, нічого, правда, ми такого їстівного не купили, але смаколиків набрали. Ось так в суботу ми поїхали, щоб подивитися в магазині одяг, зайти в магазин Лего, але і потребували дещо з необхідного, як то яблуки, яблука, туалетний папір, і, власне, витратила аж вісімдесят шість євро. Не можу сказати, що це було не заплановано, навіть емоційні такі покупки в нас трапляються більш-менш заплановано. Я знала, що ми витрачатимемо, навіть пропонувала дещо дітям самим обирати. Зараз розкажу, що саме, і розповім, що ж, скільки коштувало. Єдине, що додам, супермаркет E.Leclerc один з найдорожчих, які тут є у Франції, принаймні на більшість продуктів, які ми зазвичай споживаємо. <clears throat> Та все одно вибір, асортимент, масштаби цього, я б сказала, гіпермаркету вражають, і там можна просто легко розгубитися з вибором, настільки все там е- е- забезпечено, скажімо так, асортиментом. Власне, переходжу безпосередньо до продуктів. В нас перше, що тут є, це снеки, і це те, що я дітям запропонувала взяти на вибір. Вони витратили більше двадцяти хвилин, сперечались, між собою консультувалися. Ну, це просто була така атракція. Я сама не очікувала, що це в них викличе аж, аж стільки сумнівів. Та врешті зупинилися вони на ось таких. Миколай обрав для себе Дорітос, і це найдорожчий такий снек, його тут двісті п'ятдесят грамів. Єдине, що Миколай коли обрав, сказав, що хотів, щоб було якомога більше, щоб на всіх вистачило, щоб поділитися. Ось так <laughs> скористався батьківською маминою пропозицією. Інші більш, скажімо так, про себе подбали, взяли так, як сказала мама, дослухались до моєї, до моєї пропозиції. два дев'яносто один, ось ці Дорітос, це такі трикутнички з кукурудзяного борошна, з кукурудзяного тіста. А далі тут я йду за чеком, тому трош-, трошки відволікатимусь. Какаве – це арахіс, купила пакетик двісті п'ятдесят грамів. Власна марка цього супермаркета E.Leclerc Еко, коштує сімдесят чотири центи ці, цей пакетик. Крекери, це аналог таких відомих крекерів бренду Тук, а це просто власної марки. Тут Здається, дві упаковки, так, в кожному, тому довелося взяти три повних, щоб точно дітям вистачило. Одна така упаковочка, в ній двісті грамів, коштує шістдесят сім центів, тож за три заплатила дві нуль одну. Кешю ще ось такі горішки, їх тут небагато, сто двадцять п'ять грамів, коштували євро тридцять шість. Корнфлекс, флейкс – це в нас пластівці кукурудзяні, цукровані для сухих сніданків, коштує сімсот п'ятдесят грамів, два п'ятнадцять. І так само теж сухі сніданки ось в такому вигляді, карамель і какао коштують два дев'яносто дев'ять, їх тут теж сімсот п'ятдесят грамів. Далі ціла проблема була придбати круглий рис, він мені був потрібен, хотіла роли приготувати, можливо, завтра таки їх зроблю. Але було на вибір при всьому великому асортименті всього два різновиди. Цей коштував євро дев'яносто шість кілограм круглого рису. Як бачите, пишуть десерт для десерту. Ріоле готують молочний рис або рис в молоці з додаванням там ванілі, карамелі. Ну, такий десерт є. Він і продається в таких упаковках, як йогурт зазвичай, але тут ось пропонують самим готувати. Та мені круглий рис, я вже сказала, для чого потрібен, більше для японської, скажімо так, кухні. А, інший варіант був взагалі там два п'ятдесят, здається, за кілограм рису, ну це вже зовсім. А ось економ пропозиції я не знайшла, скоріше за все, розібрали раніше. А, так, ось те, що обрала Лія. дев'яносто центів коштує ось такий снек, теж, думаю, кукурудзяний. А, п-п-п. Картопляний. Це картопляники такі малесенькі. вісімдесят грамів всього, але їй смакує, не дуже корисно, але як пропозиція вона нею скористалася саме в такому вигляді. І хочу сказати, що снеків там просто, просто сотні різновидів, якщо не півтисячі. Тож було важко роз... зорієнтуватись, та Лія визначилася найперше. Вона в цьому <laughs> конкурсі неоголошеному перемогла.
Далі соус соєвий, ось такий теж шукала, щоб і недорого, і нам потрібно. Ми, діти їдять будь-який такий рис, гарнір з соєвим соусом, а ще я до японської кухні теж взяла сто двадцять п'ять мілілітрів в кожній пляшечці, євро двадцять дев'ять коштує, за дві заплатила два п'ятдесят вісім. Далі Григорій і Петро зупинилися на однакових ось таких Pringles Hot Cheese and Chili, не знаю, співпали в них побажання, тож вони взяли саме такі баночки. Ну, це цікаво насправді, що діти обирають, коли от їм даєш волю, а не приймаєш участь в цьому виборі. І, ну, спро-, думаю, що вони спробували і <laughs> зробили висновки до своїх вподобань. Одна така ось банка Pringles коштує два двадцять шість, тож за дві заплатила чотири п'ятдесят дві. І те, що обрав Семен, тут барбекю, теж гострий, гостра приправа до чіпсів і коштує два тридцять чотири. Така, таке ось задоволення під питанням. Далі в нас кава. Чоловік взяв собі еспресо шістнадцять порцій, дві упаковки. Так, в мене моя капучино ще є. І шоколад, гарячий шоколад для дітей, там вісім порцій. Ціна. Угу. Шоколад коштує п'ять тридцять дев'ять. Ну, це задоволення не з дешевих, скажімо так. І кава еспресо три дев'яносто п'ять, одна упаковка, тож за дві заплатили сім дев'яносто. Далі це вже на касі. Лія просила, в мене давно вже. Ми в Алді були, вона просила, я сказала, що ні, наступного разу. Тут я вже їй дозволила, ще я потім побачила, що є акційна ціна. два одинадцять коштують ці сто п'ятдесят грамів. І нижче вказано, що сімдесят два центи ще знижка. Виходить тридцять відсотків, так, здається. Знижка. Чекають, поки я дознімаю відео, щоб пригоститися такими цукерками. Подобаються їм такі карамельки, мабуть, так їх можна назвати. Далі, що у нас, що у нас ще є? Це вода. Не впевнена, що вона Мінеральна, точно очищена, натюрель написано. І маленькі пляшечки, бо їх дуже зручно використовувати, в тому числі брати з собою в школу. Починається спека, тож вирішили взяти саме такий формат. І коштує вода дванадцять пляшок по пів літра, євро вісімдесят, ось за всю цю упаковку. Сироп фручі, мабуть, якщо італійською читати, тут літр, один літр триста мілілітрів. Гарна ціна, і до цього чоловік купував в скляній пляшці, там був літр, а тут більше, і коштує це три сімдесят чотири. Саме сироп з полуниці. Давно не купували, знову ж таки Лія обрала, захотіла, я їй запропонувала, вона захотіла з полуниці, тому саме такий смак тепер в нас є. Кола. Ось кола можна від, колу віднести до емоційної покупки, бо вчора ми купили одну пляшку в Алді, і нам було дуже складно її розділити на всіх, тому що бажаючих і тих, хто обожнює Кока-Колу, в нас в сім'ї багато. Та, ну, всі не проти пригоститись цим напоєм. Ми давно вже не купували аж так багато. Це е, така ось розкіш, доволі дорого коштує. чотирнадцять двадцять заплатили за шість пляшок, літр сімсот п'ятдесят мілілітрів тут, але знижка євро сорок два на касі вже було видно, тож дванадцять вісімдесят за ось такий пакунок коли. Ну, зато всім вистачить, <laughs> всі будуть пити і не рахувати, кому скільки дісталося. Далі туалетний папір, власне, у нас закінчився. Сьогодні було обов'язково потрібно його придбати. Тут такі ось доволі щільні рулони. Тут їх шість, і, до речі, ось показано, що шість штук дорівнюють регулярних, ну, звичайних дванадцяти. Подивимось, не купували раніше. Наскільки вони нам підійдуть, нам ми більше в нето е- купуємо, нам задовольняє якість того, що ми в нето отримуємо. два дев'яносто п'ять коштують ці шість рулонів. Яблука два дев'яносто дев'ять коштує два кілограми. Взяли Голден, ось такі, еко, власна марка Леклеру. І тут не написано, який саме це сорт, ось червоні, але брали, Іван привозив вже з цього магазину ці яблука, цілком смачненькі, гарний формат, невеликий, якраз дитячий розмір, скажімо так. Ще я взяла буряка. А він тут зазвичай саме так ось продається, почищений і складений в вакуумну упаковку по пів кіло тут. Зберігається довго, як бачите, до першого жовтня аж у нього строк придатності. Ну, я його як в якості салату пропоную до загальних страв, і коштує це, власне, кілограм євро сорок шість. А що більш ніж прийнятно, дуже-дуже навіть непогана ціна. Далі, що в нас ще? Зошити шкільні потрібні в клітинку, там для математики, здається, Миколаю були потрібні. Один зошит, але взяли вже два, щоб точно було. Ось такого формату зошиту тут у Франції зазвичай а чотири. Ось так це виглядає, дев'яносто шість листків. Коштує два п'ятдесят один такий зошит, тож за п'ять євро придбали два. Карни. Далі ще Лія попросила, я їй взяла ось такий рожевий блокнотик, нотатник за один євро. Євро десять він коштує. Небагато, і вона вже навіть почала тут малювати в ньому. Так само, як і ось такі фломастери, маркери, фломастери. Я їх вже тут розпакувала, користувалась ними. Ціна всього два вісімдесят за ось ці десять фломастерів різнокольорових. Далі взяла дітям пензлики, вони просили, казали, що в них закінчилися пензлики, тож розгубилися десь, використали вони їх, дев'яносто дев'ять центів коштують ці. І так, написано хліб. Насправді це глина, біла глина, і це Григорій попросив. Він побачив, ходив, ходив, кружляв. Ну, вирішили взяти невеликий формат, євро дев'яносто коштує. Тут, скільки тут грамів? Швидко не бачу, думаю, десь двісті має бути. двісті п'ятдесят. Так, спробую щось з цього ліпити. Як я сказала, якщо йому сподобається, все вийде, то придбаємо більший розмір, можливо, іншого кольору, бо це біле, а є ще такий класичний коричневий, світло-коричневого кольору. І ще акційна була пропозиція, я збираюсь готувати роли, як я вже сказала, тридцять батончиків, як тут написано, сурімі, крабові палички.
Коштують два сімдесят п'ять. Тобто кілограм би коштував п'ять п'ятдесят, ну тут пів кіло саме в цій коробочці. Ось так. На цьому все. Я показала все, що ми придбали. Заплатила аж вісімдесят шість євро, доволі багато, але багато чого корисного, цікавого і, найголовніше, смачного купили. Провели експеримент з обранням снеків. Подивились, як діти це роблять, обирають їм. Для них це була додаткова, скажімо так, наука, розвага. А зробили, я думаю, певні висновки. Тож ще й з якоюсь <laughs> виховною метою ми провели день в супермаркеті. Не день, добре, що не день, але годину точно там були. Це доволі виснажливо. Все, не буду затягувати вже це відео. Дякую, що переглянули його. Побачимося обов'язково в наступних. Дякую, що додивились до кінця. Бувайте!